Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради про резонансні події життя міста у випуску новин від 6 грудня. Комендантська година, на дорогах ожеледиця, а патруль муніципальної варти виявляє за кермом таксі водія в стані алкогольного сп'яніння та такого, що не в змозі відрізнити права від техпаспорту.
Мужчина, права покажите. Или паспорт, хоть что-то.
Ледь тримаючись на ногах, підтримуючи стіну споруди, хотів пригостити муніципалів кавою.
Сядь в машину, говорю.
Нет, нельзя. Я угощаю.
Стверджує, що нікуди не рухався, відпочивав в авто. Та хто знає, що могло трапитися п'яний за кермом на слизькій дорозі. Муніципали 100% попередили біду.
Вы за рулем сейчас пьяный сидите?
Нет.
Нет, понял. Хорошо.
Я присутствую в машине. Всё.
Что-что?
Я никуда не еду.
Наряд ГШР прибув, порушника передано поліції. Нетверезий за кермом випадок, як виявляється, не поодинокий.
Говорю, ребята, я выпил всего два по 100, может, вина. И все. Ну, просто ребенка вот позвонили, сказали, я лег, позвонили, сказали, надо срочно.
Розуміємо необхідність доставити хвору дитину до лікаря, але ж це не привід порушувати правила дорожнього руху.
Передаем сотрудникам полиции.
Доброї ночі. Будь ласка, ваше посвідчення водія є?
Рано вранці поспішає за машиною водій підприємства. Документи та перепустка наявні та перевірені.
5 годин виїжджаєте, да?
4, ну как, 4 по пятого.
4.
В останні хвилини до комендантської години чекає на таксі молодь. Хлопці, щоб трішки розбавити смуту, перевіряють на міць дорожній знак.
Вот с этим знаком что случилось?
Да вы что, дядька, гоните или что?
Ну, я слышу, удары были. Я видел, что вы проходили здесь.
Какие удары?
Шановні акерманці, якщо ви стали свідками правопорушення, наберіть 068 861 49 48. Патрульні муніципальної варти миттєво відреагують. А так діє автопатруль муніципальної варти, об'їзд вулиць міста для охорони правопорядку та на предмет виявлення правопорушень.
Проезжаем на машине, учитывая погодные условия, до района крепости. Будем смотреть, что делается. Света нигде нет. Экономия электроэнергии нормально.
Під час об'їзду насторожили відкриті ворота у спільний двір.
Открытые ворота нараспашку во двор. Двор общий, видимо, не закрывают.
Шановні громадяни, ваша безпека та цілісність і збереження приватного майна в ваших руках. Муніципальна варта реагує, бачить та попереджає.
Нарушителей не было задержаны. Отработали улицу Кишиневской до Артельной. Пересмотрели улицу Леси Украинки, Димитрова, Чапаева, переулок Глухой.
Сніг в обличчя, а вони на службі, їх не здолати.
Все хорошо у вас? Все тихо, спокійно, все під контролем.
Отак в результаті патрулювання муніципали натрапили на дроворубів. Бензопила, причепчик до авто, повний боєкомплект. Откуда дровишки? Из леса вестимо. Муніципальна варта попередила незаконну вирубку зелених насаджень.
Машина с прицепом. Три человека
Мы ни с кем не общаемся. Мы с вами общаемся.
в машине. Проверяем документы.
На Артельную, понял.
Обнаружена пила.
Порушники гори лісоруби передані поліції для з'ясування обставин та подальших процесуальних дій. Муніципальна варта щодня здійснює рейди на предмет виявлення правопорушників паркувальників.
Участок отработанный. Машины проезжают.
А хто паркується де заборонено, після попередження отримує штраф. Муніципальна варта – безпека дорожнього руху в надійних руках. І ось сьогодні посеред білого дня викрадено авто. Дякуючи швидкій реакції городян і камерам ситуаційного центру муніципальної варти, злодій покинув його біля будівлі «Елеганту». Оперативна інформація про події, що сталися на території міста, завжди на телеграм-каналі «Муніципальна варта» за посиланням, що у вас на екранах. Це був випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.